Так, ура, нарешті, нарешті з п'ятого разу я запустив трансляцію. Щось не хотіло ніяк запускатися. Таке буває. Інколи таке буває, що тобі пише, що трансляція недоступна, чи просто не хоче. Я зазвичай е, натискаю на рестарт, але в цей раз трошки затягнулося. Володя, привіт, героям слава. Е, так, ну що ж, і ми продовжуємо читати книгу Вацлава Сміла «Як насправді влаштований світ». Наступне це в нас сталь. Сталь, повсюдність і переробка. Сталі, точніше вживати це слово саме у множині, бо їх понад три з половиною тисячі видів. Це сплави на основі заліза. Чавун, гарячий метал, випалений у доменній печі на дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків, складається із заліза на одну цілу вісім десятих — чотири цілих відсотка з вуглецю і на нуль цілих п'ять десятих — три відсотки з кремнію з неістотними домішками кількох інших елементів. Через високий вміст вуглецю чавун крихкий, у нього низька пластичність, здатність розтягуватися, розривний опір, опір до руйнування під тиском значно нижчий, ніж у бронзи чи латуні. До індустріальної епохи сталь в Азії та Європі виготовляли кустарними методами, тобто важко й дорого, тому вона ніколи не була доступною для широкого вжитку. Сучасні сталі роблять із чавуну, зменшуючи його високий вміст вуглецю до нуль цілих вісім сотих — двох цілих одної десятої процента ваги. За своїми фізичними властивостями сталь легко обганяє найміцніший камінь і два найпоширеніші метали. У граніту аналогічний опір стисненню, здатність витримувати навантаження, не зменшуючись у розмірах, однак його розривний опір на порядок нижчий. Гранітні колони витримують таке саме навантаження, як і сталеві, але сталеві балки можуть витримувати навантаження п'ятнадцять-тридцять разів вище, ніж гранітні. Розривний опір сталі зазвичай у семеро більший, ніж в алюмінію, і майже вчетверо, ніж у міді. Сталь учетверо твердіша від алюмінію, восьмеро від міді.
А крім того, вона ще й теплостійка. Алюміній плавиться за температури шістсот шістдесят градусів, мідь тисяча вісімдесят п'ять градусів Цельсія, а сталь лише тисяча чотириста двадцять п'ять градусів Цельсія. Існує чотири основні категорії сталі. Вуглецеві сталі. дев'яносто процентів усіх різновидів сталі на ринку містять нуль цілих три десятих — нуль цілих дев'яносто п'ять сотих процента вуглецю. Можна побачити скрізь, від мостів до холодильників і від важелів до ножиць. Леговані сталі містять різні частки одного чи кількох металів, зазвичай марганцю, нікелю, кремнію, хрому, але часом іще й алюмінію, молібдену, титану і ванадію, що поліпшують певні фізичні властивості матеріалу. Твердість, силу, пластичність. Неіржавку сталь десять-двадцять процентів хрому вперше створили тільки тисяча дев'ятсот дванадцятого року як матеріал для кухонного начиння, а, з-, а нині з неї роблять хірургічні інструменти, двигуни й мет-, двигуни й деталі машин використовують у будівництві. Розривний опір інструментальних сталей удвічі-вчетверо вищий, ніж у найкращих конструкційних сталей. Їх використовують для розрізання сталі й інших металів на заготовки для штампування чи екструдування, пресування інших металів чи пластмас, а також для ручної різки чи кування. Усі сталі, крім кількох неіржавких різновидів, магнітоактивні, тому придатні для виготовлення електротехнічного обладнання. Сталь формує портрет сучасної цивілізації, уможливлює її основні функції. Це найпоширеніший матеріал, який творить без ліку видимих і невидимих її критичних компонентів. Ба більше, майже всі інші металеві і неметалеві продукти, якими ми користуємося, було добуто, оброблено, сформовано, завершено і розповсюджено за допомогою сталевих знарядь і машин. Жоден із видів сучасного масового транспорту не зміг би функціонувати без сталі. Вона всюди, усередині й зовні наших осель, око наштовхується на малі столове начиння, ножі, каструлі, сковорідки, кухонна техніка й садовий інвентар, і великі побутова техніка, газонокосарки, велосипеди й машини, сталеві речі. На місці будівництва високих споруд можна побачити масивні машини для забивання сталевих чи залізобетонних свай, а коли сваї забито, майданчик на кілька місяців займають високі сталеві крани. Зведений тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року нью-йоркський хмарочос Соконі Мобіл був першим хмарочосом, повністю оббитий листами нержавкої сталі. У вісімсот двадцятивосьмиметровому дубайському хмарочосі Бурдж-Халіфа з текстурованої нержавкої сталі зроблено панелі перекриття, а з трубчастої вертикальні болти. Сталь – критично важливий структурний компонент і водночас особливість дизайну багатьох вишуканих і вишуканих балкових і підвісних мостів. Сталь Сан-Франциського мосту «Золота брама» постійно фарбують у помаранчевий.
А в японському мосту Акасі-Кайкьо найдовший у світі центральний проліт майже два кілометри завдовжки, його сталеві вежі підтримують плетені сталеві кабелі діаметром одна ціла дванадцять сотих метра. Обабіч міських вулиць тягнуться ряди рівномірно розташованих ліхтарних стовпів, зроблених із гарячої оцинкованої сталі з порошковим покриттям, що береже від іржі. З профільної сталі зроблено стоячі дорожні знаки й опори для знаків, які висять над нашими головами, а з рифленої – відбійники. Сталеві вежі підтримують товсті сталеві дроти, що допомагають підіймати мільйони лижників і возити туристів на підйомниках до гірських вершин. Радіо й телевежі щогли з відтяжками б'ють висотні рекорди в категорії рукотворних об'єктів, а нескінченні високовольтні ЛЕП стали невіддільним елементом сучасних пейзажів. Два видатні нововведення – запаморочливо високі мобільні вишки й групи кремезних вітроустановок на суші й морі, наймасштабніші океанські сталеві структури, велетенські нафто- й газовидобувні платформи. Сталь майже завжди головний компонент транспортного обладнання, основний виняток – реактивні літаки, там першість належить алюмінієвим сплавам і композитним волокнам. Сталь у них займає лише десять процентів ваги, зосереджена вона у двигунах і шасі. Середньостатистична автівка містить близько дев'ятсот Середньостатистична автівка містить близько дев'ятисот кілограмів сталі. Отже, у майже ста мільйонах вироблених щороку машин її близько дев'яноста мільйонів тонн, відсотків шістдесят із цього сталь підвищеної міцності, завдяки якій автівки виходять на двадцять шість — сорок процентів легше, ніж зі звичайної сталі. У сучасних швидкісних поїздах алюмінієвий каркас, пластмасові інтер'єри, сталі якихось п'ятнадцять процентів, колеса, осі, підшипники й двигуни, але їздять вони своїми визначеними маршрутами по надважких сталевих рейках. Корпуси нафтових і газових танкерів та суховантажів, що перевозять руди, зерно чи цемент, робляться за допомогою згинання широких пластин міцної сталі в потрібні форми, зварювання їх в одне ціле, але найбільшою революцією в повоєнному суднобудівництві стала поява контейнеровозів, подробиці шукайте в четвертому розділі. Вони перевозять вантажі в сталевих ящиках стандартних розмірів близько двох з половиною метра заввишки і завширшки, довжина буває різною. Ящики складають у трюмах і високо над палубою. Досить ймовірно, що весь ваш одяг було перевезено в кінцевий пункт продажу саме в сталевому контейнері, який почав свою мандрівку на одній з азійських фабрик. А як же виготовили всі ці інструменти і машини? Переважно за допомогою інших машин і приладів, здебільшого зроблених зі сталі.
Саме вони допомогли лити, кувати, прокатувати, здійснювати субтрактивну обробку, виточувати, виточування, фрезерування, свердління й буріння, гнути, зварювати, гострити і різати. Останню операцію уможливлюють дивовижні інструментальні сталі, які ріжуть вуглецеву сталь з легкістю ножа, що проходить крізь масло. Машини для виготовлення машин переважно працюють на електриці, чиє генерування, як і увесь усесвіт електроніки, обчислювальної техніки і телекомунікацій, неможливо без сталі. Високі бойлери заповнено сталевими трубками, де тече вода під тиском. Ядерні реактори розміщено в товстих резервуарах під тиском, пара обертає великі турбіни, чиї довгі вали виготовлено з довгих масивних сталевих заготовок. Невидима підземна сталь – це нерухомі і рухомі опори в глибоких шахтах і мільйони кілометрів розвідувальних, обсадних і приймальних труб у нафто- і газопроводах. Нафтова і газова промисловість залежить від збірних передавальних і розподільних трубопроводів, що залягають на одно-двометровій глибині. Діаметр магістральних труб може сягати метра, тоді як труби розподільних газопроводів бувають навіть п'ять сантиметрів завтовшки. Нафтопереробні заводи – не що інше як сталеві ліси високих очищувальних колон, установок каталітичного крекінгу, плетива труб і резервуарів для зберігання сировини. Насамкінець обов'язкова згадка про те, як сталь рятує життя в лікарнях від центрифуг і діагностичних апаратів до нержавких скальпелів, хірургічних гачків і тримачів, і як буває армії флотилії, оснащені цілим арсеналом, це просто велетенські сталесховища, покликані руйнувати світ. Чи мож, чи можемо ми забезпечити собі потрібний колосальний запас сталі і наскільки важливо для нас знати про світові темпи її виробництва? Чи є в нас адекватні запаси залізної руди, щоби сталь могли виплавляти й прийдешні покоління? Чи здатні ми виробляти її стільки, щоб розбудовувати сучасні інфраструктури і підвищувати стандарти життя в бідних країнах, де середній, де середній рівень споживання сталі на душу населення ще нижчий, ніж був у розвинутих країнах сто років тому? Як виробництво сталі впливає на довкілля, чи змінює його, чи надзвичайно йому шкодить, чи можна виробляти цей метал без паливних копалин? Відповідь на друге питання однозначно ствердна. Запаси заліза на землі важчі, ніж запаси будь-яких інших елементів, бо залізо важке, майже восьмеро важче за воду, і саме з нього складається ядро нашої планети. Заліза вдосталь і в земній корі за поширеністю його випереджають лише три елементи – кисень, кремній і алюміній. Тобто залізо зі своїми майже шести процентами складу кори на почесному четвертому місці. Щорічний видобуток залізної руди у цій царині вперед ведуть Австралія, Бразилія і Китай близько двох з половиною мільйона тонн. Світові запаси на рівні вісімсот мільярдів тонн, із яких майже двісті п'ятдесят мільярдів тонн металу. Цих запасів людству вистачить більш ніж на триста років, тобто значно надовше від усіх мислимих горизонтів планування. Для порівняння, запасів нафти вистачить лише на півстоліття.
До того ж сталь легко переробляти, плавлячи її в електродуговій печі, масивному циліндричному вогнетривкому резервуарі з важких сталевих пластин, обкладених магнієвими цеглинами, з рухомими, з рухом, з рухомим склепінням, що охолоджується водою. Крізь це склепіння проходять три масивні вугільні електроди. Після завантаження сталевого скрапу електроди опускаються в піч, і струм, який ними проходить, створює дугу, чия висока температура тисяча вісімсот градусів Цельсія дає змогу легко плавити метал. Утім, електрики таким печам потрібно справді колосально багато. Навіть дуже ефективна сучасна електродугова піч щодня споживає її стільки, скільки американське місто з населенням близько ста п'ятдесяти тисяч людей. Вторинній переробці транспортних засобів передує висушування всіх рідин, зривання оббивки, знімання батарей, сервоприводів, шин, радіоприймачів і робочих двигунів, а також пластмасових, гумових, скляних і алюмінієвих компонентів, після чого очищені корпуси сплющують, перш ніж розрізати їх на фрагменти. Мабуть, найскладніша з операцій вторинної переробки транспорту – розбивання, розбирання великих океанічних суден, які, яке переважно відбувається на пляжах Пакистану, Гадані на північний захід від Карачі, Індії, Алангу в штаті Гуджарат і Бангладеш біля Читтагонгу. Очищені каркаси з важких сталевих пластин ріжуть газовими і плазмовими пальниками. Цією небезпечною роботою, яка забруднює довкілля, часто займаються чоловіки без належного захисного обладнання. Розвинуті заможні держави утилізують майже весь свій автомобільний брухт, понад дев'яносто відсотків металоконструкцій, балок і пластин, і не набагато менше побутових приладів. Нещодавно в С Ш А утилізували понад понад шістдесят п'ять відсотків бетонної арматури, майже стільки, скільки в цій країні утилізується сталевих бляшанок для їжі й напоїв. Сталевий брухт став одним із найцінніших експортних товарів у світі. Країни із тривалою історією сталевиробництва і накопиченими запасами брухту продають сировину туди, де ця промисловість саме починає набирати обертів. Серед найбільших експортерів брухту Є С, Японія, Росія, Канада. Основні його покупці, основні його покупці – Китай, Індія і Туреччина. Перероблена сталь становить близько тридцяти відсотків загального щорічного виробництва. Її частка в виробництві для окремих країн може варіюватися від ста відсотків для кількох невеликих виробників до сімдесяти відсотків для С Ш А, близько сорока відсотків для Є С і менш ніж дванадцяти відсотків для Китаю.
Ех. Дивіться, наскільки я знаю, я то не підтверджував ще цю інформацію, але стосовно, це я читав про переробку сталі, а на каналі Ельвіка, це от в Ютубі, я дивився, там розказували про, значить, про проєкт там нашого земляка, який навчився, який побудував установку, типу, для переробки пластмас, ну, на нафтопродукти назад. От. Ось так. Це значить, що первинне сталеливарне виробництво досі домінує і щороку сталі виплавляється майже вдвічі більше, ніж переробляється. У дві тисячі дев'ятнадцятому майже одна ціла три десятих мільярда тонн. Починається цей процес із доменних печей, високих залізних і сталевих споруд, укритих вогнетривкими матеріалами, де рідке залізо чавун виплавляється із залізної руди, коксу і вапняку. Другий етап – зменшення високої частки вуглецю й виробництво власне сталі відбувається в основних кисневих печах. Прикметник основні вказує на хімічні властивості отриманого шлаку. Процес започаткували в тисяча дев'ятсот сорокових і швидко комерціалізували в середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Сучасні кисневі печі – це великі резервуари грушоподібної форми з відкритим верхом, куди заливають до трьохсот тонн гарячого заліза і подають кисень одночасно згори і знизу. Реакція зменшує вміст вуглецю до чотирьох сотих відсотка за півгодини. Комбінація доменної кисневої печі – основа сучасного сталеливарного виробництва. На його останньому етапі гаряча сталь потрапляє у ливарні машини, де перетворюється на бруски, квадратні чи прямокутні чушки й смужки, з яких згодом і виходять кінцеві продукти. Виробництво чавуну дуже енерговитратний процес, сімдесят п'ять відсотків усієї енергії випадає на доменні печі, сукупна енерговитратність найліпших нинішніх зразків лише сімнадцять-двадцять гігаджоулів на тонну готового продукту. Менш ефективні операції вимагають двадцять п'ять-тридцять гігаджоулів на тонну. Звісно, енерговитратність сталі вузького застосування, виплавленої в електродугових печах, значно нижча, ніж у комплексного виробництва. Найліпший нинішній показник трохи вищий від двох гігаджоулів на тонну. До цього слід додати енерговитратність прокату, і вийде, що репрезентативний сукупний показник енерговитратності для заводів повного металургійного циклу близько двадцяти п'яти гігаджоулів на тонну, а для вторинно переробленої сталі п'яти гігаджоулів на тонну. Сукупні енерговитрати на світове виробництво сталі дві тисячі дев'ятнадцятого року становили близько тридцяти чотирьох екзаджоулів, це майже шість відсотків світового запасу первинної енергії.
З огляду на залежність цієї промисловості від коксування і природного газу, саме сталеплавильне виробництво відповідає за основну частку антропогенного генерування парникових газів. За даними Світової металургійної асоціації, середньосвітовий показник п'ятсот кілограмів вуглекислого газу на тонну, причому новітнє первинне сталевиробництво відповідає за викиди близько дев'ятисот мегатонн С О два на рік, це сім-дев'ять відсотків прямих викидів від глобального спалювання паливних копалин. Але сталь не єдиний життєво важливий матеріал, на який випадає суттєва частка викидів С О два. Цемент значно менш енерговитратний, але оскільки у світі його виробляють втричі, майже втричі більше, ніж виробництво, ні, втричі більше, ніж сталь, виробництво цементу лишає в атмосфері майже стільки само, близько восьми відсотків вуглекислого газу. Але про це ми поговоримо і почитаємо на наступному стрімі. А поки що дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами на наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.